Замислювались колись, як таким гігантам, як от Intel чи Google, вдається бути настільки сфокусованими і швидкими? Ну, є в них один секрет, і це потужна методологія планування, що називається O K R, тобто Objectives and Key Results, або ж цілі та ключові результати. Давайте розберемося, як цей фреймворк допомагає перетворити, знаєте, такі великі мрії на цілком конкретні, вимірювані досягнення. Отже, що у нас сьогодні в плані? Спочатку закладемо такий собі фундамент, потім розберемо O K R на частини, зрозуміємо, в чому ж його суперсила. Далі покрокова інструкція, як з цим усім стартувати. І наостанок, що теж важливо, поговоримо про те, як не наступити на найпоширеніші граблі. Так, давайте почнемо з найголовнішого. Коли ми чуємо O K R, то одразу в голові спливає Google, правда? Але насправді цей фреймворк, він неймовірно гнучкий. Його ж можна пристосувати до будь-чого і для величезних корпорацій, і для малесеньких стартапів, і для окремих команд. Ба більше, навіть для особистого планування. Вся фішка в тому, щоб відкинути зайвий шум і зосередитись на тому, що справді, ну, знаєте, дає результат і рухає вперед. І от саме тут, власне, і починається вся магія. Бо O K R – це ж не просто черговий списочок завдань. Ні-ні. Це ціла система, яка буквально змушує нас казати «ні» всьому, що не є пріоритетом. Для чого? Щоб сконцентрувати всю-всю енергію на кількох, але справді проривних напрямках. І що найважливіше, вона дає нам чітку лінійку, щоб виміряти, а чи досягли ми успіху.
Гаразд, тепер давайте зазирнемо під капот. Розберемо, так би мовити, анатомію O K R. З чого ж він складається? Насправді, все геніально просто. В основі лежать лише два ключові елементи – це об'єктив і це ключові результати.
І от що тут найцікавіше, це як вони працюють у парі. Дивіться, об'єктив – це така надихаюча, якісна відповідь на питання, що ми взагалі хочемо зробити. Це, можна сказати, наша мрія та гора, на яку ми хочемо піднятися. А от ключові результати – це вже конкретні вимірювані відповіді на питання, а як ми зрозуміємо, що вже на вершині? Це, знаєте, як ті кілометрові стовпчики на дорозі, які показують, що ми рухаємось правильно.
Правильно сформульований об'єктив, він має, ну, він має по-справжньому запалювати. Це не просто виконати завдання X, ні. Це щось на кшталт створити щось абсолютно неймовірне. Він повинен бути достатньо амбітним, щоб змусити команду вийти за звичні рамки, але водночас простим, зрозумілим і справді важливим для кожного.
А от ключові результати – це повна протилежність. Тут жодної двозначності, жодної лірики. Це завжди цифри. Крапка. Вони ж не описують, що ми робимо, вони вимірюють результат того, що ми зробили. І саме завдяки їм наш прогрес стає об'єктивним, а не просто чиїмось суб'єктивним відчуттям.
Давайте, щоб було зрозуміліше, розглянемо живий приклад. Уявімо, що в нас є ось такий чудовий, надихаючий об'єктив створити найкращий можливий досвід для нових користувачів. Ну, звучить же круто, правда? От тільки є одна маленька проблемка. А як, власне, виміряти цей найкращий досвід? Бо це ж, погодьтеся, дуже суб'єктивна штука, що для одного найкраще, для іншого так собі. І от саме в цей момент на сцену виходять наші ключові результати. І от подивіться, як це геніально працює. Ми беремо цю таку абстрактну ідею і розкладаємо її на абсолютно конкретні, вимірювані речі. Тепер наш найкращий досвід – це вже не просто красиві слова. Це означає, що, по-перше, більше людей повністю завершують реєстрацію. По-друге, вони набагато швидше починають користуватися продуктом. І по-третє, вони самі кажуть, що їм все подобається, ставлячи нам високі оцінки. Все чітко і зрозуміло.
Окей, з тим, що таке O K R, ми, здається, розібралися. Тепер давайте копнемо глибше. А чому цей фреймворк взагалі працює? Чому він такий ефективний? Є п'ять основних принципів, які, власне, і роблять його таким потужним. Перше – це лазерний фокус. Ми обираємо буквально кілька най-найважливіших цілей і все. Друге – чітка вимірюваність. Усі бачать прогрес, ніхто нічого не додумує. Третє – смілива амбітність. Цілі мають змушувати робити стрибок, а не просто крок уперед. Четверте – тотальна прозорість. Кожен у компанії знає, хто і над чим працює. І п'яте – це короткі цикли, зазвичай квартальні. Це дозволяє дуже швидко вчитися на помилках і адаптуватися.
І от, до речі, про амбітність – це один із найцікавіших моментів. У культурі O K R є таке правило. Якщо команда постійно досягає своїх цілей на всі сто відсотків, це означає, що цілі були занадто легкими, уявляєте? Тому досягти сімдесят відсотків по-справжньому амбітної мети – це не провал, це навпаки величезний успіх. Це означає, що команда не просто виконала план, а зробила справжній ривок уперед.
Так, з теорією, думаю, все більш-менш зрозуміло. Давайте переходити до практики. Як же почати з цими O K R працювати? Все відбувається за чітким циклом із п'яти кроків.
Отже, з чого починається цикл? З найголовнішого. Визначаємо від трьох до п'яти таких, знаєте, надихаючих об'єктивів на наступний квартал. Окей, є. Далі перетворюємо їх на конкретику. Для кожного прописуємо вимірювані ключові результати. Потім надзвичайно важливий етап – узгодження. Треба переконатися, що всі команди дивляться в один бік. Протягом кварталу ми, звісно, про цілі не забуваємо, а регулярно відстежуємо прогрес, наприклад, на коротких щотижневих зустрічах. Ну і в кінці – найцінніше. Чесно дивимось на результати. Що вийшло, що ні і чому. Щоб у наступному кварталі стати ще кращими.
Звісно, жоден інструмент не є чарівною паличкою, і на шляху впровадження O K R є кілька таких типових пасток, в які всі потрапляють. Давайте про них поговоримо, щоб їх уникнути і не розчаруватися на старті.
Мабуть, помилка номер один – це перетворити O K R на звичайнісінький список завдань. Це просто вбиває всю ідею. Також погана ідея ставити занадто прості, неамбітні цілі, або ж забувати про регулярні чекіни, щоб звіряти годинники. І ось це запам'ятайте, будь ласка. Ніколи, чуєте, ніколи не прив'язуйте виконання O K R напряму до бонусів чи зарплати. Це гарантовано вб'є будь-яке бажання ризикувати і ставити амбітні цілі.
Ось вам супернаочний приклад різниці між завданням і результатом. Запустити нову рекламну кампанію – це що? Це дія. Ми її запустили, поставили галочку, але ж це могло не дати жодного ефекту, правда? А от збільшити конверсію з півтора до трьох відсотків – це вже вимірюваний результат. Тому головне правило, яке варто просто закарбувати в пам'яті – фокусуйтеся не на тому, що ви робите, а на тому, якого результату ви цим досягаєте.
Підбиваючи підсумки, дуже важливо зрозуміти одну річ. O K R – це не просто якась методологія, яку можна встановити як програму і забути. Ні, це, по суті, зміна культури. Вона вимагає відкритості, залізної дисципліни у відстеженні прогресу і, звісно ж, постійної уваги до того, що є найважливішим. І наостанок просто одне питання, щоб замислитись. Подивіться на власні цілі, неважливо, робочі чи особисті. Вони справді надихають? Змушують рухатись вперед? Чи це просто перелік якихось рутинних завдань? Можливо, саме час спробувати планувати, ну, як у Google.